А що таке інформація? Інформація – це виживання. Ми шукаємо інформацію так, як ми шукаємо їжу. І коли ми намагаємось схопити то там, то тут, то трішечки тут, о, там з Телеграмом, наприклад, да, що зараз відбувається. От, коли він завоював е, абсолютно, е, абсолютно більшість е, медіаринку в Україні, от, це як буфет. Ти приходиш і намагаєшся схопити тут трішечки, трішечки, да, ти ніби наїдаєшся, от, а, але, а, але це панічне наїдання новинами, а, воно е, створює, створює стільки ж проблем, е, скільки і вирішує проблем. А, тому що інформація, дезінформація в Телеграмі неймовірна кількість. Інституційні медіа, е, вони е, самі по собі не зможуть, не зможуть е, е, змінити цю хвилю, скажімо так. Але вони, вони не пропадуть, вони не, типу, вони не зникнуть.